Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай чи радість ділити не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось. Нема людини – спіймає звіра. Не зловить звіра – віднайде Бога. Не знайде Бога – візьме люстерко. Та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим, мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай. двадцять четверте лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І досі здригаюсь, коли світає. Я нічого не пам'ятаю, нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатись до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене. Бачити, як дитинство перетікає у старість. Це зовсім, на щастя, не запам'яталось. Ракети й бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрушені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, як від пожежі вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджали світом, як містами їхали танки з кровавими написами. Не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть. Ненависть і лють, а іноді ще тривогу. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому. Пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго, коли в минулому залишиться все прокляте, усе жахливе. Я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто.
Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої, поки наші міста відроджуватимуться із попелу. Я не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї весни. Я не забуду жодного дня цієї війни. двадцять четверте лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого. Нічого, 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 нічого.